Як я турбуюся про своє дурне ментальне здоров'я, будучи психологинею. Перше, для мене надзвичайно важливо будувати прозорі відносини з іншими людьми. Там, де я відчуваю себе в безпеці, там, де я відчуваю себе комфортно. От оцей момент, коли не зрозуміло, що відбувається у відносинах, то людина ображається, але вона не каже, на що вона ображається, і мені потрібно здогадатися, що там відбувалося, то вона тікає, уникає контакту, то вона повертається. Мені, блядь, це не підходить. Я за відверті відносини, я за відвертість. Якщо мені щось не подобається або людина випадково мене ранила, я про це говорю. Якщо людина не може поки про це говорити, я це приймаю, але, на жаль, на даному етапі мені це не підходить. Зазвичай я досить приймаюча людина, я не знаю, що має відбутися, щоб я прям осудила когось. Я стараюся дотримуватися стратегії, нема поганих людей, є погано обрана дистанція. Тому навіть якщо десь ми перетинаємося з людьми, з якими у мене різні цінності, ну, наприклад, то саме навчання, так, то я стараюся просто відокремитися трошки, аби не ранитися у них і випадково не ранити їх, тому що зазвичай у мене просто на обличчі все написано, <laughs> і іноді я не можу це контролювати, відверто кажу. Згодом буду більше говорити про те, як я турбуюся про себе, а ти підписуйся. Тут я створюю для своїх. І скажіть, будь ласка, як вкладати от цю чолку, блядь? Я старалася, старалася, і що з мене не виходить. Я як чубака <laughs> дивлюся на вас.